Сегодня мне пришла посылка из Amway польского. И сейчас хочу посмотреть, показать вам, что я сегодня заказала, что они мне прислали. Открываем посылочку. О, бумага нам не нужна. Смотрим, что нам пришло. Первым делом я вытягиваю лок. Лок. О. Упал. Так, лок. Так, пришел. Это пятновыводитель такой вот. Хорошее дело. Если есть пятнышко, на пятнышко побрызгал, полежало оно немножко, и его бросаешь в машинку в стиральную, то, на что ты побрызгал ту одежду, и все, и оно выстирывает его. Такой вот пятновыводитель. Это барабанчик для порошка стирального. Так как в Amway мы используем стиральный порошок, вот, ой, 3-килограммовый стиральный взяла. 3 килограмма вот порошок. Сколько здесь? Ой, тяжелый. 3-килограммовый. Вот, 3 килограмма. И мы забрасываем всего лишь одну столовую ложку порошка. Надо бросить сюда. И бросаешь в барабан в большой. И в барабане большом оно крутится. То есть благодаря тому, что мало используется порошка, и хорошо выстирывается. И за счет этого происходит экономия. Еще один лок. Вот такой. Лок — это универсальный очиститель для всего, что у вас есть в доме. Разбавляйте с водой. Здесь его литра. Я заказывала 3 бутылки, потому что мне надо на заказ. Вот. Разбавляйте со всем, что у вас есть в доме. Ну, вот такая помпочка идет. Она вставляется в бутылку. Сюда вот откручивается и вставляется для удобства в пользовании. Еще одна помпочка. Это я себе взяла омегу-3. Я ее всегда беру, как всегда. Для сосудов, для сердца. Взяла зубную пасту. В новых упаковках вот уже зубные пасты идут. 2 штуки взяла. Вот. Ой, упала. Glister.
Паста номер один в мире. Очень классная, рекомендую попробовать попользоваться. Якщо ви хочете зберегти тканину, зберегти її колір, то я хочу вам презентувати для цього порошок Amway Ham. Що він робить, цей порошок? Він м'яко убирає забруднення різноманітного плану і навіть видаляє плями. Тобто ви берете ось цю мірну ложечку, яка знаходиться тут у порошку, і насипаєте її одну столову ложку в оцей барабанчик, і потім цей барабанчик ви закидуєте у здоровий барабан автоматичної машини пральної, і воно там пере вашу білизну, ваше вбрання і так далі. Із-за того, що ви використовуєте дуже малу кількість цього порошка, то 3-кілограмовий порошок, 3-кілограмова упаковка такого порошка хватає на 133 прання, якщо, звичайно, не дуже забруднені тканини. Якщо забруднена тканина, звичайно, ви будете використовувати його трошки більше. Але знайте, це екологічно чистий порошок, і якщо ви виперете, то не остаються ніяких осадків на самій білизні, на самому пранні. Тобто для людей, які страдають алергією, це те, що треба. Це протиалергійний порошок. Так що користуйтесь. Замовити його ви можете у мене, або ж, якщо ви захочете теж користуватися продукцією Amway самостійно, то ви можете написати до мене, я вам скину ссылку, і ви самі підпишетеся до цієї компанії, і як клієнт ви спочатку будете мати 12% знижки на всю продукцію. Далі, а далі буде. Ось цей продукт – це плямоудаляч. <laughs> Прям плямоудаляч. Ось цей гарний продукт, він удаляє плями на білизні, на вбранні. Плями різного характеру, плями від трави, від крові, від соусів і так далі. І якщо у вас є пляма, то ви наносите на пляму, так як це дисперсна така у нього от упаковочка дисперсна, наносите на пляму і Закидуєте його у пральну машину і перете ось цим порошком. Оцей плямоудаляч, але я пятновыводитель на російській мові, він користується дуже великим попитом ось тут у Польщі. І навіть, щоб ви розуміли, я вже тут 1,5 року, і в цій компанії вже скоро 1,5 року, то ось тільки буквально недавно я його купила. Його неможливо було купити, бо його практично так швидко розбирають у цій компанії, що я не могла його спіймати, щоб його взяти собі для користування. Тобто він дуже ефективно удаляє плями різного характеру. І він економний. Так що рекомендую. Головною особливістю цього плямовидалювача є те, що він не шкодить тканинам. Ви можете користуватися ним як на білих тканинах, так і на кольорових. Перший продукт, який я купувала у компанії Amway, це був лок. Універсальний очищувач. Що це таке? Його йде в цій бутилці 1 літра. Бачите, написано. Він концентрований, тому для нього спеціально була розроблена ось така помпа, яка вдівається на бутилку. Ось дечки, він уже вдіта помпочка на цю бутилку. І ви берете, якщо, наприклад, вам потрібно помити підлогу у квартирі або в будинку, ви берете на 4 літри води, берете 2 рази помпочкою, нажали помпочкою, і це буде десь столова ложка цього продукту для миття підлоги. Воно хорошо дезінфікує, особливо в кого є домашні тваринки, то воно забирає грязь, то зрозуміло, але воно іще і убирає запахи різноманітного плану. І воно працює, щоб ви розуміли, так як хлор. Але воно не пахне так, як хлор. В нього приємний аромат, практично ви його не будете відчувати, такий аромат у цього лока. Тобто я хочу сказати, що він підходить для всіх людей, навіть для тих, хто страдає алергією.
Цей очищувач дуже гарно вспінюється у воді, ним ви можете мити підлогу, так і витирати пиляку на різноманітних меблях. Воно не залишає за собою ніяких слідів і його не потрібно другий раз змивати. Крім того, є в нього ще така особливість, якщо, наприклад, дуже грязна поверхня чи на шкафах, чи на дверях, і ви її не можете нічим вимити, ніяким средством, то ви можете взяти лок, не розбавляти його з водою, а чистити і потерти там, де у вас є ця пляма, яку ви не можете удалити, та грязь, та забрудненість. І воно теж дуже гарно удаляє. І ще саме головне, що цей очищувач не шкодить для наших рук. Замовити продукцію Amway ви можете у мене, написати до мене, я вам скину ссылку, і ви зайдете на сайт компанії Amway Польща і зареєструєтесь там як клієнт, і будете мати 12% знижки на всю продукцію. Так що запрошую до себе в команду.